У мене питання до Миколи Олексійовича. Ви казали, що згодні допомагати Лебединському району.
Слухаю вас.
Мене цікаве саме болюче питання не тільки мене, а і багатьох людей.
Угу.
Стан інфраструктури доріг Лебединського району і міста Лебедина.
Дуже добре, що ви спитали. Значить, дивіться, я буквально позавчора чи вчора у мене був Іван Петрович Романюк.
Дякую.
Дуже переживає, в тому числі і народний депутат Бухарєв за це питання, скажу відверто. У нас була з ним розмова, і ми домовились, що, значить, на дві дороги, це Суми-Лебедин, причому я вам хочу сказати, що і це буде в рамках Сумського району, і в рамках Лебединського району буде допомога по, на жаль, поки що ямковий ремонт, тому що зробити дорогу – це величезні гроші, але ямковий ремонт буде зроблений тут, в цьому році, і траса та, яка йде на Охтирку.